Esto no es normal, hombre.
Це ж ненормально, сумно повторює Маркос Родрігес. Він розчарований у людях.
Señores, señores, señores.
Гори бруду.
Camiones y camiones de patatas podridas ahí.
Замість річки тут тепер смердюче болото. Сміття з кожним днем дедалі більше руйнує природу, домівку Маркоса, його рідну Галісію.
Toda la basura que hay aquí, señores. ¿Dónde se ha visto esto? ¿Dónde se ha visto esto, por favor? Y hay una perdiz que venía a beber agua, un conejo allí.
Дивись, там куріпка. Їй хочеться пити.
Y yo creo que se va a morir.
Я думаю, вона помре. Людина – це чудовисько.
Y que me perdonen, pero la bestia es la persona humana.
Я виріс на природі, і мені боляче бачити весь цей бруд.
Yo soy de la naturaleza y a mí me duele ver toda esta mierda aquí.
Чому ніхто про це не дбає?
¿Eh?
Дитя природи, так називають Маркоса, адже виріс він у лісі серед вовків. В Іспанії знають його історію. Коли йому було 7 років, він опинився в горах Сьєрра-Морена у вовчій зграї, де потоваришував з вовченятами.
Me metí en la cueva y me quedé dormido con los cachorros. Entonces vinieron los padres y yo creo que estuvieron diciendo, fíjate cómo lo comemos o lo adoptamos.
Я зайшов до печери з вовченятами і заснув. Потім туди прийшли їхні батьки.
Totalmente, dice, y con los críos juega, ¿no?
Я думаю, вони запитали себе, ми повинні його з'їсти чи усиновити.
Con los niños juega, pues, ¿qué vamos a hacer?
Він бавиться з нашими дітьми.
Yo como yo golía igual que ellos totalmente, pues yo me lavaba con barro, yo me secaba con hojas de monte, ¿no?
Що ж нам робити? Я пахнув, як вони, я мився брудом, я витирався листям.
Así con monte me secaba, ¿no?
Саме цей запах зробив мене одним із них.
Entonces yo golía igual, totalmente el olor, ¿no? Es más el olor que otra cosa.
Про Маркоса навіть зняли фільм. Мачуха його била, у батька ж не було коштів на прожиття. Дитину віддали пастуху, який згодом помер. Маркос залишився один, полював разом з вовками. Це відбувалося доти, доки його, 19-річного юнака, не затримала поліція. Сьогодні Маркосу 72 роки. Він насилу знову навчився говорити, але до цивілізації так і не звик. У нього зовсім небагато друзів, серед них Хосе. Він працює лісником і поділяє обурення Маркоса з приводу забруднення довкілля.
Dos piñeiros, dos carballos.
¿Por qué consiente la persona humana consiente todo eso?
Mira, nuestro trabajo se ha perdido.
Вся наша робота нанівець. Я почуваюся безсилим, я відчуваю лють, мені бракує слів.
Lo único que te puede dar es impotencia, rabia. No encuentras palabras para decir lo que sientes ante una actitud, porque en este caso la mayoría de los incendios fueron provocados intencionadamente.
За численні пожежі в цій місцевості відповідальні саме люди. Ми говоримо про паліїв, у це важко повірити.
Hubo un ser humano detrás de estos incendios. Por muy pequeñito que sea el fuego, seca totalmente el árbol.
Влада заарештувала кількох підозрюваних. І тим не менше пожежі стаються знову і знову.
Estamos hablando, estos árboles son unos árboles de unos 50 años
Маркос відчуває жах.
Le voy a hacer una prueba aquí.
y vemos que están totalmente secos.
Тут не залишилося нічого живого, ні дерева, ні птахів, ні вовків.
Está todo muerto. Si lo queman todo, pues entonces van a terminar con todo, totalmente.
Коли вони все спалять, тут нічого більше не залишиться. Якщо вони будуть так робити і далі, половина людей зрештою помре.
Y va a morir la mitad de la gente, porque cuando se muera la naturaleza, muere todo.
Коли вмирає природа, все вмирає.
Perdemos la naturaleza, perdémoslo todo.
Porque es lo principal, porque lo da todo.
Вона дає нам так багато, я не розумію, як таке можна допускати.
Porque la naturaleza lo da todo. Yo no sé cómo Conscientes ya en esto.
Bueno, o tempo é algo relativo.
Маркос за характером боєць.
O tempo para facer varias
Попри розчарування, він прагне переконати людей, що їм слід захищати природу. Саме тому він всі останні роки ходить по школах і спілкується з дітьми. Його головний аргумент – він сам.
Marcos es un gran intérprete de lo que es la naturaleza, el medio ambiente. Marcos conoce mejor a los animales que conoce a las personas.
Маркос – прекрасний посередник між природою та людиною.
Aprendes un montón.
Він знає тварин краще, ніж людей.
La necesidad de respeto a la naturaleza, a los animales, al medio ambiente, bueno, que es algo básico, pero que te lo transmita Marcos no es lo mismo que te lo estén transmitiendo científicos, estudiosos.
У нього можна багато чого навчитися – повазі до природи, тварин, довкілля. Це звучить логічно. Коли Маркос щось пояснює, то це зовсім інше, ніж коли розповідають науковці.
Однак у Маркоса дедалі частіше виникають сумніви, чи вдається йому переконати людей, з якими він зустрічається.
Yo a los niños sí le hablo mucho de la naturaleza, que es lo más bonito que hay, que tengan cuidado con ella, que tal cual, ¿eh?
Я багато говорю з дітьми про природу, що вона найкрасивіше, що є на світі, що ми повинні поводитися з нею дбайливо, але чи справді мої розмови щось дають?
Sí, pero para que cambiara la gente ya tendría que ser, no sé cómo decírtelo totalmente, ¿no?
Не знаю. Людей змінити дуже важко.
Pero es muy malo de hacer cambiar a la gente humana.
У вовків Маркос навчився поважати природу. Люди ж показали йому, як вони її знищують. Маркос і досі намагається зрозуміти, хто він у серці – людина чи вовк.